Один статевий акт до шлюбу притягує 5 духів хвороби.
Вау.
Так сказав один знаменитий екзорцист. І оті всі, що зараз роблять експерименти, це є біда, знаєте, батьки християни, а діти собі живуть на квартирі, бо заробляють великі гроші і грішать, і кажуть, що там треба їм попробувати, чи вони одне другому підійдуть. Ну, тепер хай порахують, скільки того всього, воно в один момент може й не статися, але проходить навіть роки, і потім то все вилазить боком. Другий випадок, який я в житті бачив, я одну молоду жінку просив: не гріши, не роби того з другою. І це тривало роки, а потім одна з них ходила до церкви і сповідалася, і якось хотіла вийти, рятувалася, а друга навіть взагалі не звертала уваги на Бога. Одним словом, обидві захворіли на рак, повирізали їм то, чим грішили, одної вже давно на світі нема, а друга теж в тяжкому стані, розумієте, от таке. Так що, якщо хоче хтось спробувати ті експерименти, хай трошки подумають, чим то все може закінчитися. Нинішній такий світ, що у людей мозок функціонує, але не працює.